Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю нема, ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душа моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марно плачеш? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивись, а я полечу. Високо-високо за синії хмари, немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим, мабуть, княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію в військо отдають, бо його бач трохи. А онде під тином опухла дитина, голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне.